З вами Деніс Френдлі. Нахуй. Hello Friendly, з вами Хуй Френдлі. Хуй Френдлі, з вами Деніс Френдлі, блядь. Коротше, блін, не налякав? Вроді не налякав. Хоча мало сміху. Коротше, сьогодні я мало вийти відео на каналі "Курка в планіровці". Ну, оця, що я вам вчора обіцяв. Ну я ж казав відео, казав вроді. Я зняв сьогодні зранку, повіз той блядський телефон туди в місто. Домовився, каже, при... я поставлю, нехай стине, приїдеш на п'яту годину. Я думаю собі, ну прочекав до, до пролежав у ліжку тут до четвертої години. Четвертої години зібрався, погнав на ровер туди в місто. То приїхав, магазин закритий, блін. Ще ровер по дорозі, то він вже був поломаний, його треба було ремонтувати. Казав, не сідай на ровер, тато, мені не сідай, бо полом, бо ще гірше доломиш. Доламав ще гірше, бо я летів, летів вже назад, то вже вечір. Ну, не в тому, що вечір, просто хотів вернутися швидше вже, бо вже злості тако крутило мною, блін, як тим ідіотом, блін. А то вже всі оглядаються і кажуть, та ж в тебе деформоване колесо, всі кажуть. Я кажу, знаю, блін, що в мене деформоване. Тому я купив сьогодні, але це мала бути реакція на завтра. Але так як знято, завтра публікую то, що сьогодні зняв, що мало бути на завтра, знімлю на сьогодні. Тому такі справи, йоб твою мать, та. Це холодний напій, починаємо, та. Угу. Коротше, я купив фанту. Ось така фанта Беррі називається, та. Тому Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі, блядь, реагує. Вибачте, бо не можу. Нервує мене. Все. Сьогодні він буде реагувати на фанту Беррі. Коротше, фанта зі смаком лісових ягід. Та. Давайте зацінимо, це якась новинка. Останню забрав, бо більше нема. Та. Спочатку зацінимо холодну, так як я щойно відкрив з холодильника, бо то треба вже знімати. Ого, колір такий прикольний, привабливий. Але що зробиш? Я не мав це знімати. Ну що вже зробиш? Купив вчора, на, на завтра, буде сьогодні. Ну так я собі. Але мені подобається колір цієї води. шістдесят чимось гривень, капець. А, добре, бо я застужу горло, тому давайте все-таки зігріємо її. Так, мені подобається колір цієї фанти. Реально класно, так. Класна фанта, так. Так.
Так, ну і давайте. На чуть-чуть нехай. А, воно світиться трошки, бо я в тому відео сказав сьогодні, що я не вижу, що воно світить, світилось, воно світиться, так. Блін, як обідно, але що зробиш? Я міг все нагріти, але я не хотів все нагрівати. Так. Сильно гріти я не буду. Ну, мені сильно не треба. Все нормально. Я казав, сильно гріти не треба, ось тако. Класний колір, такий зелено-голубуватий. Ну таке. Смаку майже взагалі не чути. Поставлю шість із десяти, бо того, що Original Fanta мені все-таки краще. шість із десяти, таке собі. Давайте реально оцінювати продукт. Пусто шістдесят гривень би заплатив, так. Доволі таке собі. Блін, все-таки охолодженим краще пити. Воно не сильно холодне. Вип'ємо. Так. Саме так. Колір прикольний. Пишіть, як вам колір, мені здається, прикольний. Блін, я це хотів <laughs> взагалі-то на кру... Я на кругле число. Блін, знову це графіки ці буде, та? З цими круглими числами. Ну, не знаю, подивимось. Може, я вже хоч кліпи перес... Ну, кліпи, напевно, що будемо, не знаю. Я, знаєте, подумав, може би мені кліпи випускати до п'ятдесяти тисяч підписників, не знаю. Ну, це якось про це пізніше. Я сьогодні, ну просто я був нервовий по дорозі, але розумієте? Добре, що я був там нервовий по дорозі, а не тут. Бо ти по дорозі, ти розвіявся, та трохи. Хоча не особо я розвіявся, скажу, но розвіявся. Бо тут би був знову якийсь нервовий, знаєте. Більше. А там трохи розвіявся. Ну, таке собі. Останній бокальчик за вас. Радую, що швидко підписників вже двадцять дев'ять п'ятсот. Е, у нас підписників. Так що скоро трича, тридцяточка, та? Нас чекає з вами. Пишуть мені, що буде на тридцять тисяч. А я сам не знаю, що мені на тридцять тисяч знімати. Подивимося одним словом. Коротше.
Чо так, так, знаєте, особо так це. Знаєте, оціню по-справжньому. Холодна мені сподобалось більше, ніж тепло. Холодна сім балів, тепла я поставлю шість. То, що ж е, розігріти гірше, ніж холодне. Вже ліпше та холодне пити. Так. Ну, зато відрижка у вас буде, знаєте, максимальна. Я поставив скільки цих на задній фон енергетиків, знаєте, щоб було файно видно, а воно, воно стояло тако. Мені вже було <laughs> все рівно, як стоїть телефон, бо то що я був нервовий, так. Добре, п- доповнимо цю баночку до, то, до тих баночок, так? А ну, дивіться. А ну, прикол, так. Або завершимо в кінці, так. Тому на цьому все, дружні. Ну, так вийшло. Не вийшов той багет, вийде. Я просто перезалив його на завтра. Все. А, і спойлер, напевно, вже двадцятого числа вже точно тридцять тисяч буде у нас підписників, і я куплю напій. Завезли нові напої. Bounty, Snickers. Снікерське. Bounty, Snickers. Twix, походу, нема. Ну, походу, візьму Snickers. Snickers напій візьму. Тому з вами був Денис Френдлі. Так получилося. Всім удачі, всім пока. Епічне завершення цього ролика. Пока.